В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Данилюк Вероніка. І я розповім про всі події у світі та нашому закладі освіти. Для всіх шопоголіків світу є чудовий привід відсвяткувати свою любов до покупок. одинадцятого листопада відзначається Всесвітній день шопінгу. Далеко не всім відомо про цей святковий день. Це і не дивно, адже його почали відзначати зовсім нещодавно, у дві тисячі дев'ятому році. Китайська компанія провела величезний розпродаж зі знижками, які сягали п'ятдесяти відсотків. Такий маркетинговий хід отримав назву Всесвітній день шопінгу. Організатори події зійшлися на тому, щоб проводити аналогічну акцію щороку і тим самим залучати клієнтів. Рішення увінчалося успіхом, і до ініціативи долучилися інші великі китайські інтернет-майданчики. Ще одинадцятого листопада – Міжнародний день енергозбереження. Основна мета свята – привернути увагу влади та громадськості до раціонального використання ресурсів та розвитку відновлювальних джерел енергії. Економія енергії дозволить знизити забруднення навколишнього середовища. У Міжнародний день енергозбереження в усіх країнах, де відзначається це свято, проводять заходи, де людям розповідають про способи енергозбереження та існуючі поновлювальні джерела енергії. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!